Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі буде представлена от основна моя ділянка часнику. Тут в мене сім різних сортів. Я поки що от тільки починаю займатися часником і хочу для себе визначити, який часник буду вирощувати, який не буду вирощувати. Зараз в мене в наявності сім різних сортів. От перший, на якому б я зупинився, розпочав би, це от сорт харківський фіолетовий. Досить така міцна дуже рослина. Напевно, самий високий, який в мене тут є, він за коліно, майже до пояса вже. І в минулому році він мене дуже порадував. В нього дуже така досить крупна головка, крупні зубки. І так як ми реалізовували в минулому році в роздріб часник, то от саме цей сорт чомусь брали саме краще, можливо, через його смакові якості, тому що він саме такий, як то кажуть, ядрений. Не знаю, можливо, там на аджику, там, ну, можливо, комусь просто подобається більше такий насичений смак. Але йшов він у нас е, саме краще. Білі сорти чомусь брали трохи гірше. От поруч, от харківський це фіолетовий і поруч Любаша, то вона от значно нижча, значно менша, до того ж вона значно більше стресонула. А цей сорт фіолетовий харківський, він е, набагато краще переніс всі морози. І рослина, в общем, стебло в нього набагато міцніше і краще виглядає. Тут у нас поруч також взагалі низькорослий сорт, також дуже цікавий сорт Вікторія. Е, сорт дуже такий широколистий, він приземистий, невисокий, але цікавий також тим, що в нього е, також крупна головка, але зубки невеликі, я б сказав би. Е, і тому їх в головці досить багато, і його швидко можна розвести. Це, я вважаю, така одна із основних його переваг. Е, також в мене Любаша, як я сказав, поруч, і далі мерефіанський білий. Я думаю, на цих сортах зупинятися не буду, їх всі більш-менш знають. Тому далі підемо. Там в мене сорт іде Месідор. Це сорт не на реалізацію, це я посадив, тому що ну, в нас чомусь в сім'ї е, саме дужче люблять от саме цей Месідор. Він такий от зараз на вид саме такий гіршенький. Е, цей сорт він не стрілкується, він не пускає стрілку. Е, ну, він не годиться на реалізацію, тому що ну, в нього йдуть зубки не в один ряд, а в два ряди, інколи в три ряди. І зубки досить такі невеликі, але в нас його люблять, тому що він такий лагідний на смак і дуже гарно підходить, ну, там, до борщу, взагалі просто собі там до сала.
Тому цей сорт поки що вирощую, але ну, тут буквально от, може метрів п'ятнадцять просто для себе, щоб був. Далі в нас йде ще один сорт. Також дуже гарно переносить от таку от погану погоду, холод, вологу, морози. Цей сорт я віднайшов на закинутій ділянці, там, на закинутому подвір'ї. І в минулому році посадив там одну зубку з цього часнику і отримав дуже такий вражаючий, як для мене, результат. Були такі тоненькі, наче рослинки, але коли я його виривав, до речі, цей сорт виривається вручну, не треба підкопувати навіть. Я не знаю, що це за сорт, як він називається. Але от я його відновив, і в минулому році дуже він мені, дуже він мене порадував, дав ну, таку навіть дуже крупну, я б сказав би, головку в порівнянні з тим, яку одну зубку я садив. Е, також зубки досить крупні, десь в районі семи зубків в головці. Дуже, ну, скажімо так, вона важка, як для свого розміру, вона головка не маленька, але також вона досить важка. Є часник, що наче головка велика, а він та підсихає і стає вона така, ну, легенька. Цей сорт зберігає свою вагу і від початку, і ну, він майже ну, взагалі не всихає. Ну, звісно, якусь вагу він втрачає, але порівняно там з іншими сортами, то це взагалі ніщо. Дуже гарний сорт, дуже мене порадував, але, на жаль, не знаю, як він називається. Це все от із зубка в нас. Зараз покажу також ще один сорт, той з однозубки. Це от ще один сорт. Також я його знайшов на закинутій ділянці, знову ж таки, вже тільки на іншій. В минулому році отримав з нього однозубку, і в цьому році це от висадив однозубку, і вже буде в цьому році перша репродукція. Е, поки що не знаю, що там навіть яка головка, які там зубки, але дуже гарно він переніс знову ж таки всі оці от стреси, всі оці морози, і він взагалі в мене майже не пожовтів. Ну, нижні тут, де трохи подламувались, це такі. А так от до самого верху зелене стебло. Це от два тих, що я відтворив із, відновив, то есть, з закинутих ділянок, і харківський фіолетовий. Ці от три сорти саме краще переносять непогоду, морози, холод і так далі. Це я, друзі, показую, щоб розуміти, як виглядають рослини під час їхнього росту. Звісно, курчат рахують по осені, але хочу також показати, що воно під час росту, як виглядає. Там уже, коли будемо збирати врожай, будемо дивитися більш конкретно по сортах, як виглядають головки, які дали врожай. І також от покажу <laughs> розчарування цього року, на жаль, це от мерефіанський білий. Чомусь він в мене то, чи то вимерз, чи то не знаю, що з ним сталося. От, напевно, просто коли хтось загортав ішов, то загорнув дуже погано і, скоріше за все, він просто взимку вимерз. Тобто от три рядки нормальні, три рядки от такі от. Знову три рядки більш-менш, і там он далі посередині також нещастя, яке він не зійшов просто чомусь, вимерз, напевно. Але то таке. Сорт, в принципі, цей також непоганий. Мерефіанський, мені він також подобається. В цьому році вже буду визначатись, які сорти залишати, які буду продавати, виводити в себе. Також от однозубка. Вирощую однозубку також, щоб, ну, в мене постійно був посадковий матеріал гарний. Якщо вже часником займатися, то треба, щоб був гарний посадковий матеріал. Тому сам собі його вирощую. Тут також проходився гербіцидом, як і по часнику, так і по от, повітряній. Зараз виглядає, наче він такий зарощий, але вже я бачу, що попригнічуваний, от як, допустим, цей осот, амброзія також покручена. І тому цей бур'ян, я думаю, через недільку він загине і буде вже інша картина. На цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу. Залишайтесь на зв'язку.